Будь ласка, зроби кімнату під номером дев'ять. Добре, тільки з вас підписка та лайк. До речі, саме ви обираєте, яку кімнату ми будемо робити наступною. Для цього напишіть в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. Так, а тепер ми повинні облаштувати робоче місце цій пандочки. Хто замовляв гігантське морозиво? Ваше замовлення готове. Поличку ми повісимо на стіні поряд з морозивом, а знизу розмістимо дуже милі тюльпанчики. Скільки тут солодощів, це не кондитерська, а якийсь рай. Замовлення гігантське морозиво на паличці також готове. А пусте місце зверху заповнимо ось цими речами. З цієї сторони ми взагалі нічого ще не облаштували. Сподіваюсь, пандочки не образяться за те, що цукерки так високо. Але, звісно ж, вхід ми зробимо там, де йому треба бути. Угу. Ще більше солодощів поставимо в цьому куточку. І якраз зверху будуть ідеально пасувати ці віконечка. І сюди ж поличку. Ляпота. Ага, зрозуміло, хто готує тепер усі ці солодощі. І хто їх купує. Дівчата, наш пір на нас чекає. Боже, скільки там всього. Кексики, пончики. М-м. Пандочка, я розумію твої емоції. Давайте ще поряд поставимо морозиво. І у нас, звісно ж, тут вже є клієнт. І таку маленьку квіточку сюди. І нам залишається поставити самі-самі смачні тортики, які ви тільки куштували у своєму житті. А цей трендовий блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.